Друзі, всім привіт! Дивіться, сьогодні нашумівший рецепт пікулі з Макдональдса огірочки. Ну, в общем, в мене тут були всякі попід огірочки, деякі величенькі, ну, які в банки не, не, не дуже, да? Сюди два кілограми огірків, в мене трошки більше, може два сто, два двісті, бо так накришила на око. Потім три-чотири цибулини, в кого деякі. Зараз кидаю дві ложки солі і лишаю, хай вони постоять дві години. Я не буду робити під гніт нічого. Одні робила під гнітом колись. Просто постоять і відкину на друшляк. Я не промиваю. І далі маринад оцет. Я беру яблучний, якщо чесно, ну, мені більше заходить яблучний. І цукор. Там тоді гірчиця діжонська, я покажу. І що там ще? А, куркума за бажанням. Я покажу далі як. І всі рецепти я пропишу під відео. А зараз кидаю дві столові ложки солі. І хай стоять, поки я позбираю помідори. Цукру, дві ложки гірчиці діжонської і триста мілілітрів я одважила оцту яблучного. У мене шестипроцентний яблучний уксус. І цей маринад хай розпускається. Зараз ще добавлю сюди чайну ложечку куркуми для кольору. Хто не любить, можете не класти. Я покладу. Так. І огірочки я тим часом відкинула на друшляк, зараз буду додавати. Дівчатка, закладаю огірочки, бачите? Отак. Зараз закипить, з моменту закипання чотири хвилиночки. Прокипіли по стерилізованих банках. Так, дівчатка, дивіться, зробила огірочки. Як на мене, вони ідеальні. Я вам пропишу під відео всі рецепти. Ну, рецепт повністю. Значить, тут два кілограми огірків. Киплячими я їх, бачите, зразу розсипаю в банки. Виходить чотири баночки. Посолила на дві години, лишила. Потім відкинула на друшляк. Я не промивала, щоб вони були трішки солоні. Розвела у каструлі цукор, оцет. Оцет я брала яблучний. Ну, якщо немає, можете брати звичайний, але мені більше зайшов яблучний. Діжонська гірчиця в зернах. А, і куркума, чайна ложечка. Чай куркума для кольору. Тепер по стерилізованих банках я їх не вкутую нічого, бо тут багато оцту, а оцет класний консервант. Все. Ну вони дуже смачні. Тут п'ятсот грам цукру, триста мілілітрів яблучного оцту, або беріть сто п'ятдесят, сто вісімдесят до двохсот звичайного.
І дві столові ложки солі. Просто ясно все, як божий день. Постояли, вкинули, чотири хвилини проварили по банкам і все, і забули. Класна штука, до речі. І на піцу, і так, на бургери, і просто як салатом поїсти. І три-чотири цибулини. Все. Все я пропишу під відео вам. Поїхали. Дівчулі, оце в мене трошечки осталося вчора на вечерю цих же ж огірочків. Ну, коротше, все з'їли, це, що мені лишилось попробувати. Вони, звичайно, хрумтять ці огірочки так, чесно вам скажу. М? Дуже хрумтять, що всі сусіди чують. Але оця юшечка, боже, вона божественна. Зробіть, ви не пошкодуєте. Вони такі, ну, класні. Хто любить солоденькі, вони такі кисло-солодкі, ну, ну бомба, чесно, бомба. І на піцу, і на бургер, і отак вичопать, і хлібчиком вимочить, бажано чорненьким. Ляля. Дівчатка, огірочки готові. З порції два кілограми виходить чотири баночки. Це я тут робила дві порції. Бачите? Отакі. Дуже смачні. Дуже, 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 дуже.